Хто винайшов друкарський верстат? Відповідь В. Йоганн Гутенберг. Яка країна подарувала статую свободи Сполученим Штатам? Відповідь Б. Франція. В якому році відбулася висадка на місяць? Відповідь Б. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Хто був першим президентом України? Відповідь А. Леонід Кравчук. Який фараон побудував велику піраміду в Гізі? Відповідь А. Хеопс. Хто був першою в світі жінкою-президентом? Якщо знаєш відповідь на це питання, напиши її в коментарях.